А коли в тебе ще є церква, це взагалі чудово. Сьогодні дуже багато українців, які виїхали за кордон, знаєте, хтось просто через незнання. Вони шукають кращу роботу, краще місце, а розумні шукають церкву. І вже осідаючи біля церкви, вони вже шукають роботу і шукають житло і все інше. Спочатку має бути церква. Тому що церква – це місце, де ти отримуєш духовну поживу, підтримку, і взагалі люди, які про тебе подбають, підскажуть. Ми не воюємо наодинці. Бог помістив нас в церкву, і ми можемо розраховувати на молитву, на підтримку церкви, і самі можемо допомагати кому? Іншим. Тими дарами, які Бог нам дає. І якби не церква, ви знаєте, я собі не уявляю життя багатьох із нас. Деколи на нас лікарі в лікарнях жаліються, кажуть, ходять і ходять до неї. Ходять і ходять. Кажуть, що в тебе така родина велика? Ні, це церква. Одні, другі, треті, одні, другі, треті ходять і ходять. Слава Богу. Це добре, коли ти є в церкві. Набагато легше пройти непрості обставини життя, а особливо допомагати іншим. І третє, останнє, що потрібно, щоб перемогти в духовній боротьбі, потрібно пильнувати і протистояти дияволу. Постійно пильнувати. Постійно пильнувати. Написано перше Петра п'ять вісім. Будьте тверезі, пильнуйте! Ваш супротивник, диявол, ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Слово «тверезе» таке універсальне слово, да? Особливо, коли воно стосується алкоголю, особливо, коли воно стосується якихось певних запаморочень, ідей неправильних. Да? Будьте тверезі. Тобто не набирайтеся чогось поганого. Давайте уявимо собі солдата, який стоїть на варті. Може він розслабитись? Посидіти собі там, полежати? Ні. Він повинен в караулі стояти і навіть не дуже рухатись, але при тому за всім пильнувати. Бо він солдат. Він не має права розслабитись. Це загрожує не тільки його життю, це буде загрожувати життю багатьох. Ви знаєте, звідки появилося слово «побратим»? Перші його початки. Той, хто стоїть в караулі, коли в траншеї, коли всі сплять, він пильнує, він не має права заснути. Якщо він засне, через лічені хвилини всіх переріжуть. І винний буде один. Чи можу я заснути, знаючи, що він не засне? І через це я проснусь, і все буде добре. Бо може бути, що я не проснусь через те, що він заснув. В караулі не можна засинати. Так само є духовне розслаблення, яке може закінчитися падінням. Цар Давид, людина по серцю Бога, Половину псалмів написав, дуже посвячений Богу чоловік, Духом Святим наповнений, але і він в своєму житті ходив собі, гуляв, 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 там поки щось не побачив. І то, що побачив, принесло біду, горе в життя його сім'ї, в життя його дітей. І взагалі, ну, він дуже погано пожав за те, що він побачив і, і чому піддався. Пильність не дозволяє ворогу захопити нас зненацька. Пильнуйте, ворог працює через ті самі почуття. Очі, на що ти дивишся? Вуха, що ти чуєш. І що ти кладеш в своє серце? Думки твої, які ти думаєш. Оце очі, вуха, думки – це канали, через які інформація проникає в наше серце. І якщо це не захищати, то можна такого набратися, що буде жах. Якова чотири сім написано: «Тож підкоріться Богові та спротивляйтесь дьяволові, то й утече він від вас». Протистояти означає вступити в боротьбу, боротися за свою душу, боротися за своїх дітей, за своїх внуків. Що ми слухаємо, чим ми захоплюємося. Послухайте, мені не все рівно, де мої діти. Мені не все рівно, чим вони займаються. Мені не все рівно, що вони слухають, що вони дивляться і чим вони переймаються. І тобі має бути не все рівно. І треба дивитися, деколи я можу тупнути ногою. Я не згідний з цією комп'ютерною грою. Я не згідний з тим, що ти зараз там дивишся. Може, це не подобається. Це моє право батька. Щось, де я скажу, буде відкрито, а де я забороню, має бути що? Закрито. І я надію, що діти взросліють і будуть більше довіряти своїм батькам. Я хочу прочитати останній текст перед молитвою. Дуже цікавий текст. Повторення закону, вісімнадцятий розділ, десятий дванадцятий вірш. Я про це вже трішечки говорив. Нехай не знайдеться між тобою такий, хто переводить свого сина чи дочку свою через вогонь, хто ворожить ворожбу, хто ворожить на, по хмарах, хто ворожить по птахах, хто чарівник, хто чорнокожник, чорнокнижник, і хто викликає духа померлого та духа віщого, і хто питає померлих, бо гидота для Господа кожен, хто чинить таке. І через ті гидоти Господь Бог твій виганяє їх перед тобою. Не майте з цим справи.
Бережіть себе. Це передається з покоління в покоління. Ця зараза просто так не виходить. І коли починає за таку людину молитися, то бісюки з неї виходять. І не треба вам розказувати, як веде себе людина, як кричить, верещить, і що з нею робиться, коли вона розуміє реальність духовного світу і того, що набралося. Я дуже мало сказав, але я дав достатньо, щоб ми читали Боже Слово і читали, і бачили більше. Розуміємо, що духовний світ існує. Розуміємо, що поруч з Богом, поруч з добрими ангелами Божими є ще і тут демони на землі. І вони полюють за людськими душами. Бережімо себе від них. Наступне, чи ми є діти Божі? Самий великий захист. Я є Божа дитина. Це саме більший захист. Чому? Бо якщо ти є Божою дитиною, це означає, що про тебе буде турбуватися і тебе буде захищати хто? Твій батько. У мене були в житті моменти, коли біля мене були мої діти, і спереді біжить і гавкає пес. Як ви думаєте, що робили мої діти? Сразу за мене, за ноги, отак пообнімали, сховалися. Знаєте чому? Через те, що вони знають, що батько захистить від злого пса, від злого собаки. Дьявол, він теж полює. І якщо ми маємо батька, батько буде нас захищати. Але щоб мати батька, треба бути Божими дітьми. Треба покаятися в своїх гріхах і треба попросити Його, щоб Він був нашим Господом і нашим Спасителем. Будьмо зодягнені в необхідне озброєння проти демонічних сил і обов'язково перемагаємо в цій духовній боротьбі. Якщо дуже важко, якщо дуже трудно, для цього є церква. Є зібрання, є спільність, є пастор, є служителя. Можна прийти, помолитися, покаятись, посповідатися, отримати слово настанови, слово підтримки. Да. Деколи, знаєте, в мене самого були дуже важкі моменти. Я приходив до служителів, казав, мені дуже важко. Напевно, саме більше, що я зараз потребую, помоліться за мене. Знаєте, коли Божі люди за мене молилися, до сьогоднішнього дня я стою перед лицем церкви. І Бог є зі мною, і Бог охороняє, і захищає, і береже. Амінь. Тому любіть церкву Божу, ходіть на зібрання, не пропускайте зібрань і будьте тими людьми, які є під Божим захистом. А Бог хай нас благословить і береже. Амінь. Помолимося разом. Всесильний всемогутній Господь, ми дякуємо Тобі, що незважаючи на те, що в цьому світі, крім фізичної війни, є ще духовна війна, де ставки значно більші, чим просто територія, Боже, де є питання людських душ.
Або спасіння, або загибель. Я прошу Тебе, щоб ми завжди були на Твоїй Божій стороні, щоб ми завжди були в статусі Божих дітей, щоб через наше покаяння в наших гріхах, через нашу, Господь, молитву сповідування, Боже, стань нашим Господом і Спасителем, через молитву віри, нашої довіри Тобі, Боже, Ти дав нам статус Божих дітей. Ти нас бережеш, Ти є і з нами, Твоя охорона і Твій захист, вони є всюди навколо нас. Боже, нехай так буде завжди. Господи, двадцять чотири години на добу, тридцять один день в місяць. Господи, кожний день року, нехай Твій захист і Твоя Божа охорона буде над нами, над нашими дітьми, над всім нашим насліддям, через нашу любов до Тебе, через наше спасіння дане, Твоє спасіння дане нам, по вірі в Господа Ісуса Христа. Боже, бережи нас. Боже, захищай нас. Не дай, не дай дьяволу вкрасти в нас. Не дай дьяволу погубити, Господь, нас або наших. Боже, не дай дьяволу чинити таке зло, Господь, над нашими. Захисти, збережи, дай Твою милість, дай Твою охорону, дай Твій захист в ім'я Ісуса Христа. Прийди Твоєю допомогою. Я так сильно прошу Твоєї помочі. Я так сильно прошу, щоб сьогодні в Україні, коли поруч з фізичною війною ведеться і ця духовна війна, Господи, благослови Україну спасінням, благослови Україну великим пробудженням, коли мільйони українців би сповідували Твоє ім'я, як Господа, Спасителя і Пастора. Боже, я читаю в Твоєму слові, що немає іншого імені під небом, в якому було би спасіння, окрім імені Ісуса Христа. Господи, благослови Україну захистом, охороною, турботою, благословеннями Твоїми. Боже, ласкою Твоєю, провадженням Твоїм. Боже, нехай Твоє добре Боже буде із кожним українцем в ім'я Ісуса Христа. І я розумію, що все починається з нашого покаяння і з нашого сповідування Твого імені, як Бога, Спасителя і Пастора. Хай буде прославлено Твоє величне ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хто хотів би сьогодні помолитися молитвою покаяння, примиритися з Богом, сказати: Боже, прости мене, хочу бути Твоєю дитиною. Я думаю, що вам в багатьох зібраннях про це говорять, але я також буду про це говорити, щоб кожна людина, яка є в зібранні, мала можливість покаятись перед Богом, примиритися з Богом і бути Божою дитиною. Хтось має потребу? Присідайте, будь ласка. Всьому є свій час на небі і на землі. Ми зараз будемо мати особливе служіння, служіння добровільних пожертвувань. Перше слово «добровільних». Вони не є обов'язковими. Ти можеш нічого не жертвувати. Але в той же час ти можеш пожертвувати для слави Божої. Ми будемо зараз з понеділка робити знову два трьохденних табора.
Перша локація – це, почекайте трошки, браті, це село Смотрич біля клубу. Понеділок, вівторок і середа. Друга локація – це село Панівці, це тут недалеко. Четвер, п'ятниця і субота. О десятій ранку. Робота з дітьми для дітей безкоштовна. Всю цю працю і всі витрати, які з цим пов'язані, знаєте, хто покриває? Церква. Знаєте чим? Отим, що зараз ми положимо в кошик. Це буде пальним, це буде в генераторі, від цього будуть крутитися колеса, щоб туди приїхати. Від цього будуть е, дати команду погодувати, дати сніданок, дати обід, бо вони працюють молодці. Не по-дитячому працюють. Слава Богу. Хто був вже, той бачив і знає. Хто не бачив, запрошую. Але хочу, щоб ми розуміли, що те, от, що ми зараз покладемо от, в ці кошики, через ці кошти ми будемо служити нашим дітям. Забезпечимо ті потреби. Оцих, бо в нас є зараз от суто направлення от на ці два дитячих трьохденних табора. Два місця, дві локації по три дні. Перший табір був десь вісімдесят дев'ять дітей, другий не буду казати скільки, бо значно більше дітей. І зараз буде ще третій і буде четвертий. Хай Господь буде прославлений, а ми давайте не просто дамо, а пожертвуємо від всього свого серця. Амінь. Хай Бог благословить. Прошу, братів. Хто має привітання до церкви, можна піднятися і передати. Приймаємо з Тернополя від наших братів і сестер вітання. З Лясківців приймаємо вітання. Від Сергія, він військовий офіцер. Приймаємо вітання. З Колубаївського Ковчег Спасіння приймаємо вітання.
Я був за місяць часу в двадцяти шести церквах. Всі вони передавали вам найщиріші вітання, бо майже всі вони повністю українські. Українські. Церкви десь сорок чоловік, а десь дві тисячі в залі. А одна церква була десь до шести тисяч. Всі передавали вам найщиріші вітання, тому хай Бог благословить. За всі привітання ми разом скажемо щиро дякуємо. Хто де буде перебувати від нас, від Церкви Христа Спасителя, передавайте найщиріші привітання. Слава Богу. Давайте ми піднімемося і ми помолимося за ці потреби, які ми зараз маємо. Вони тут переді мною. Господь, ми підносимо свій голос до Тебе в ім'я Твого Сина Ісуса Христа. Ми молимося за сім'ю Возниці, ми молимося за Дмитра, за Наталю, за Максима, за Машу, за Матвія. Господь, благослови. Хай буде Твоя ласка, щоб сім'я була разом. Хай буде Твоя ласка, Господь, щоб, Боже, їм було добре. І благослови, Господь, щоб вони були здорові в ім'я Ісуса Христа. Господь, ми разом з сестрою Любою дякуємо Тобі, Господи, що Ти благословляєш нас і є з нами, їхню сім'ю благословляєш. Молимо Тебе, Господь, за дітей, які поїхали в Київ в лікарню на обстеження внучки. Боже, бережи їх в дорозі, дай Божий захист, будь поруч, дай своє керівництво, дай своє божественне зцілення в ім'я Ісуса Христа. Молимо Тебе за Тетяну Чекал, вона має їхати понад тисячу кілометрів. Благослови її, Господь, в дорозі, благослови цю відпустку, яку їй даю, дай Твою охорону і захист, і Твоє провадження в ім'я Ісуса. Боже, ми молимо за зниклого безвісті воїна Соловйова Дмитра. Господь, яви свою милість, Отче, якщо він живий, поможи, щоб він знайшовся, поможи, щоб він вижив, поможи, Господь, щоб він вистояв, поможи, Господи, щоб він був в домі своєї сім'ї в ім'я Ісуса Христа. Боже, молимо Тебе за збереження в дорозі Сергія і за його народження згори. Благослови, Господь. Боже, просимо за Боже благословіння синам Андрію, Артему і Максиму і за Божий захист в їхньому житті. Благослови, Господь. Молимо Тебе за інші ті потреби, які мають наші сім'ї. Боже, за ці два ще дитячих майданчики християнських. Благослови роботу з дітьми, працю з дітьми. Дай сили, ведення Твого, хай прославиться ім'я Твоє святе. Щиро Тобі, Батьку, дякуємо. Хай буде прославно Твоє величне ім'я, Бога, Отця і Господа. Амінь. Присідайте, будь ласка. Так, в кого були дні народжені на цьому тижні? Сестра Люба, виходіть сюди до мене. Да. Ви, ви вчорашні. Да, свіже, да. В кого ще були дні народження? Хочу, щоб ми за вас помолилися. На цьому тижні в кого були? Що, нікого не було? У нас бувають такі тижні, що тут біля сцени місця мало. Так багато виходять, да.
Що, в тебе, Артем, було? Ні. Окей. Нашій сестрі Люби вчора було день народження. Ми її вітаємо всією церквою, слава Богу. І просимо, щоб Бог благословив її, благословив її чоловіка Володимира. Да, благословив їх здоров'ям, крепістю. І благословив, щоб вони могли бути в Домі Божому разом. Хай Бог дасть свою ласку. Давайте піднімемося і помолимося. Благословимо. Амінь. Господь, ми в молитві благословляємо сестру Любу, благословляємо її чоловіка Володимира, благословляємо, Господь, їхніх дітей, їхніх внуків, Боже, і благословляємо, Боже, і правнуків. Господь, нехай Твоє благословення буде, Господь, через їхню любов до Тебе за Словом Твоїм. Ти сказав, ти, хто любить мене, благословлю до тисячного роду. Нехай, Боже, велике буде Твоє благословення через любов сестри, Господь, Люби до Тебе. Боже, і її чоловіка, Господь, ім'я Ісуса Христа. Здоров'ям благослови. Благослови, Господь, Боже, доброю пам'яттю, благослови силами життя, благослови енергією життя і благослови завжди бути в Твоєму домі, в Твоїй церкві, Господь. Хай Твоя ласка, любов, доброта Твоя усьому супроводжує їх. Благослови, Боже, що коли сестра Люба буде за когось молитися, Ти почуєш її молитви. Благослови, кого вона буде благословляти, Ти благословиш її, Господь, через її благословіння. Благослови, щоб слово молитви в її серці і її устах мали силу Божу, благословіння і дію Божу. Хай прославиться Твоє ім'я. Ми благословляємо нашу сестру і дякуємо Тобі за неї. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь. Присідайте, будь ласка. Слава Богу. Маємо декілька оголошень. І так, я знову повторюся, у нас перед нами тиждень дитячих християнських майданчиків. Вже один тиждень за спиною і ще один попереду. З понеділка по середу село Смотрич біля клубу з десятої до тринадцятої тридцять на десять ранку. Але дітей можна приводити не на десять, а вже десь на дев'ять тридцять. Бо поки вони зареєструються, поки вони там свої команди сформують, да, особливо перший день, коли починаємо, то з десятої по тринадцять тридцять. Перший, е, перший табір, три дня, село Смотрич, ну, тут недалеко, сразу от за мостом, е, з правої сторони там є клуб, до нього веде асфальтна дорога. Е, другий, це буде з четверга по суботу, село Панівці. Панівці є нижні і верхні, ми будемо верхні біля сільради там, біля старости. Думаю, що староста теж буде з нами. П'ятниця у нас буде на вісімнадцяту нуль нуль особливе служіння. В нас буде представлення до водного хрещення, тому що в неділю на сімнадцяту нуль нуль в селищі Княгинин буде водне хрещення церков міста. Всі церкви міста ми об'єднаємося, щоб дати водне хрещення тим людям, які, слава Богу, народилися згори, хочуть служити Богові і ходити дорогами Божими в дорослому віці. Слава Богу. І вівторок о п'ятнадцятій нуль нуль у нас буде навчання до водного хрещення. Вівторок, п'ятнадцята нуль нуль. Прошу всіх, хто до навчання, щоб ви були. І сьогодні після зібрання, хвилин тако через двадцять-двадцять п'ять, давайте всі, хто до водного хрещення, знову зі мною зберемося, і ми чуть-чуть, декілька хвилин з вами поспілкуємося. Добре? двадцять-двадцять п'ять хвилин. Отакі є оголошення. Я нічого не забув. Богу слава, ми закінчимо служіння молитви благодаті. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа нехай прибуде з нами. Амінь. Божого благословіння вам, служіння кави, чаю, пригощення, а також слухайте свої